У Кіровограді вшанували прикордонників. Вартові українських кордонів у своє професійне свято зібралися в сквері прикордонників. Попри дощ, прийшли близько півсотні ветеранів служби, їх рідні, друзі, представники влади. Шістьом воїнам-афганцям, які перебували у зоні АТО, вручили медалі за звитягу. Присутні поклали квіти до меморіального знаку захисникам-прикордонникам сімдесят дев'ятого Ізмаїльського прикордонного загону, які обороняли Кіровоград у серпні тисяча дев'ятсот сорок першого року. Загиблих вшанували хвилиною мовчання.
Здоров'я. Здоров'я на багато років. Вітаємо. І такою да, служу народу України.
Пограничники, они охраняют государство, и это идет лицо государства на границе. Независимо, э, где ты на линии работаешь или на посту, где пропускаешь людей, или выполняешь какую-то другую задачу. Ну, так как мы э, выполняли э, при Советском Союзе, были в Афганистане.